Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, зараз продемонструю вам красу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Зараз надається вашій увазі кавовий сервіз. Зверніть увагу на комбінацію кольорів. На чайнику кришечка білого кольору, сам чайник блакитного в позолоті. Комплектність його 6 кавових пар, чайник, таця, цукерниця та гарненький молочник. Зараз продемонструю клеймо. Коростень, 70-ті роки, перший сорт. Досить цікаве поєднання кольорів: блюдце білого кольору, чашечка блакитного кольору. Друзі, даний сервіз продається. Хто буде цікавитися, пишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую всім за увагу. Всього доброго.